Магічні системи, куди ж без них? Перед тим, як почути про закони Сандерсона, давайте розглянемо два типи магії. Є так звана складна магія – hard magic, і легка – soft magic, яку, напевне, краще перекладати як вільна, бо ця soft magic полягає в тому, що її правила не пояснені читачу, і її ціллю є викликати радше відчуття подиву й захоплення, ніж насолодження якоюсь геніальною системою. Її прикладом є Гендальф. Хто може назвати його вміння? Фактично він може робити все, що завгодно, окрім як донести перстень і перемогти Саурона. Але те, що його магія не описана жодними правилами, не робить Гендальфа поганим героєм, він все одно залишається прекрасним персонажем, бо у його випадку магія слугує створенням атмосфери. Складна ж – це магія, де правила пояснені і повторювані. Це не означає, що магія має наукове походження, дуже комплексна і включає в себе різні формули, константи, теореми і так далі. Вона просто викликає інші відчуття, про які ми поговоримо пізніше. Отже, перший закон Сандерсона. Ваша можливість вирішувати проблеми за допомогою магії в приємний спосіб прямо пропорційна тому, наскільки добре читач розуміє вашу магію. Тобто, герой натрапив на біду. Зараз він залучить магію, щоб виплутатися. Цікаво, що ж він придумає? О, це був геніальний варіант використання магії. Якщо ви бажаєте такої реакції, то перше правило вам в руки. Воно створює картину, в якій персонаж має доступ до магії, часто її використовує і може залежати від неї. З іншого боку, якщо ви хочете створити відчуття подиву і захоплення, і магія у вашому світі НЕ Є ЗАСОБОМ ВИРІШЕННЯ ПРОБЛЕМ В приємний спосіб, тоді ви можете залучити магію, правила якої не пояснено, тобто легку, вільну магію. Але варто пояснити, що Сандерсон має на увазі під приємним способом. Це означає, що коли герой використовує магію дуже оригінально, то читач роззявляє рота і каже, як я не додумався до цього, я мусив це передбачити. Тому що перед тим ви пояснили правила магії, і коли герой її залучає неочікувано та захоплююче, слідуючи правилам, що встановлені раніше, то читач відчуває задоволення, бо його не обманули, автор слідував своїм правилам. Читач бачить, що теж міг догадатися, оскільки правила були йому відомі, і вся ситуація не виглядає натягнутою. У приклад Сандерсон приводить другий і третій фільми «Володаря перснів». І там, і там є сцена, коли герої виглядають приреченими, ворогів багато і все погано, але потім хтось приводить армію на підмогу. Проте один випадок викликає приємне відчуття для нього, інший же не зовсім. У третьому фільмі ніхто не очікує армію привидів, яка прийде на допомогу. Герої бачать, що ворогів багато, вони програють. І бах, Арагорн приводить армію і всіх спасли чисто через сюжет.
А от у другому фільмі Гендальф теж приводить армію в останній момент, проте це було передвіщено. Він сказав ще перед тим: дивіться на схід і чекайте мене через 3 дні. Тут закладено фундамент для такого підгону. Читач почув цю фразу Гендальфа, але потім по ходу фільму призабув її і починає переживати за героїв, бо вони зараз в біді. І ось згадує про ці слова, що вони мусять 3 дні вистояти і прийде поміч. І ця поміч справді приходить. В той час як у третьому фільмі встановлено таке правило: вам треба подолати ворога, інакше умрете. Герої не подолали, але все одно вижили, бо так треба сюжетно. Тобто глядач тут обманутий, автор порушив свою обіцянку для вигоди сюжету. Проте варто сказати, що це лише суб'єктивні відчуття Брендона щодо фільму. Він визнає, що фільм хороший і навіть сцена, яка йому не сподобалася, іншим глядачам може припасти до душі. Друге правило – слабкості і обмеження є цікавішими, ніж сили. Може звучати дивно. Слабкість – це щось ніби криптоніт для Супермена, який позбавляє його сил, а обмеження – це, наприклад, коли Супермен може стріляти лазерами з очей, але не може стріляти лазерами із рук. Історія насправді більше про те, що магія не може робити, ніж про те, що вона може. Це і примушує героя напружувати свої звивини і працювати з тим, що є, і знаходити вражаючі вирішення проблем. Це так само, як з героями. Ви створили персонажа і поміщаєте його в середовище, до якого він не підготовлений, щоб випробувати його слабкі сторони і покращити. Візьмімо книгу «Імлороджені». В ній герой може притягувати і штовхати предмети на відстані. Звичайний собі телекінез на перший погляд, який є всюди. Проте герой, якщо може рухати все, що забажає, стає нецікавим. В імлороджених же телекінез працює тільки на метал. І більше того, якщо ти почнеш притягувати до себе предмет, який важчий за тебе, то не він до тебе полетить, а тебе понесе до цього предмету. Така система має обмеження, і тому цікаво споглядати, як герої будуть обходити ці обмеження. Отже, задайте собі запитання, які обмеження і слабкі місця є в моїй магії, і постарайтеся залучити у свою історію ситуації, де ці обмеження, де герой якраз зустрічається з цими обмеженнями і слабкостями, щоб він знаходив цікаві рішення. Як це зробити? Встановіть ціну магії. Це її обмежить, а також пов'яже з іншими аспектами історії. В імлороджених герої випивають метал і отримують сили. Але цю пробірку з металом потрібно купити, і деякі з них коштують як невеличке містечко. Отже, таким чином ми маємо прив'язку до економіки. Або встановіть моральну або фізичну втому від використання магії. Третє правило – йдіть в глибину замість ширини. Замість того, щоб створювати 30 елементів, якими може керувати герой, придумайте 5, які будуть якісно розроблені. І насправді вони то і створять відчуття ширини. Не добавляйте безліч всього, що в результаті буде поверхневим.
Під час написання, щоб вирішити якусь проблему, ви спокійно можете просто взяти і додати якусь нову магічну штуку і зробити її правилом. Це цілком нормально, оскільки ваш твір у процесі написання, але потім обґрунтуйте цю силу. Добавте щось на початок твору, що буде фундаментом для сили, яку ви вигадали під кінець твору. Проте ще є нульовий закон, який звучить наступним чином. Допускай помилки лише там, де це виглядатиме приголомшливим. Тобто, якщо є якийсь момент, від якого читач скаже «Вау, це просто крутезно», то можна і проігнорувати якусь помилку там. Сам Сандерсон говорив, що його закони – це радше поради, а ще, що просто було круто назвати якісь закони своїм іменем. Тому пишіть так, щоб вам не було обтяжливо і процес давав радість. Всім дякую за увагу, пишіть гарні твори.